Ми аеророзвідкою займаємося вже більше ніж з півроку, це точно. Ну, от, і за цей період дуже багато було вже <clears throat> знищено ворожої техніки. Там були і танки уражені, були і самоходні артилерійські установки уражені. Ну, от, бувало, що вдавалося навіть за допомогою пташки навести наші доблесні сили повітряної оборони на ворожий гелікоптер типу К-52.
Да! Да, сбили, сука!
Ми працюємо на цьому напрямку з артилерією 92-ї бригади. У нас вийшов непоганий симбіоз з даним підрозділом. То і якби це принесло достатньо такі гарні плоди нашої співпраці.
Дігтяр, а можеш чуть-чуть повернути вліво і призумитися, будь ласка? Співпраця почалася давно, це не справа сьогоднішнього дня, з активної оборони Харкова. Відповідно, наша бригада має достатньо ефективні вогневі засоби, саме гармати, потужних артилеристів, фахових, кваліфікованих. І для того, щоб вражати цілі, необхідне арткоригування. Чим більше ми маємо очей в повітрі, тим краще.
Походу, бетер якийсь їде.
Ми можемо замітити там переміщення групи противника з прикриттям, допустим, бронетехніки. Да? Тобто нам важливо ці моменти зафіксувати, поняти їх напрямок руху та проводжати, вести до того моменту, поки наша артилерія зможе навестися на них.
За період оборони Харкова, контрнаступальних дій, зараз тут вже смузі під Сватовим, спільною роботою вдалося знищити не один десяток, може навіть сотню окупантів, і відповідно їхню кількість техніки броньованої, а також артилерійських засобів також значну кількість.
Ну, как би артилеристи роблять свою справу, ми робимо свою. Тобто важливо не прогавити цей момент, щоб ворог не мог скритися. Тобто наші очі повинні бачити все.